Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики та дівчатка. Малята, сьогодні до нас завітала гостя. А хто це? Давайте разом дізнаємось, відгадавши загадку. Кіхтики гостренькі має, молочко теж полюбляє. Стережись, сіренька мишко, бо вполює тебе кішка. Молодці, малята. Дітки, наша киця потрапила в неприємну історію. А давайте послухаємо, що з нею трапилося. Якось ми пішли гуляти, двір сусідній оглядати. Трохи я запозіхався і в чужім дворі зостався. Друзі де? І де сім'я? Всі розбіглися. А я почав репетувати, щоб вернутися до хати. Підійшов дільничий дужий. Називай адресу, друже, і додав мені малому, відведу тебе додому. Тому, дітки, кожен з нас повинен знати свою адресу і не відходити нікуди від своїх батьків, щоб не загубитися. Доброго, гарного вам дня! До побачення, малята! До зустрічі!